Всім привіт! Швиденько пробіжусь по своєму балкончику, помилуюсь квітами і вас заодно порадую. Розпочну це відео з красуні Трініай. Моя шляхетна пані блакитної крові. Це природня орхідея. Але не дивлячись на те, що вона природня, вона досить легка в догляді, невибаглива, непримхлива, гарно ростить коріння, гарно ростить рости, швидко і легко заквітає. Така красуня, і видно, отут камера дуже гарно передає її колір. Її пелюсточки такі мають ніжний блакитно-фіолетовий відтінок. Красива, красива, чарівна леді. Квітують дендробіуми, яскраві, сонячні такі веселі мої хлопченятка. Цей нобіль вже відцвітає, але ще квіточок кілька тримає. І поруч з ними така в мене з'явилась цікавинка, маленький мініатюрний цимбідіум з мега ніжними квітами. Мені такі дивні квіти дуже подобаються. Вони настільки ніжні, приємний, такий легкий, приємний аромат мають. Просто чудові квіти, досить пишне цвітіння. І він займає, небагато, геть небагато місця, тонесеньке в нього таке листячко. І поруч стоїть красунчик, дендробіум нобіле, який квітує в мене вперше, дуже пишне цвітіння. Ще не всі бутони відкрив, тож я почекаю, поки він їх відкриє, і поставлю десь його на більш видне місце. Але там буде менше, менше світла. Тут він стоїть в дуже такому, в одному з найбільш освітлювальних місць в мене на балкончику. Поруч з ним пурпурата з величезним чохлом. І я чохол той молюсь, щоб, можливо, він мене порадував квітами. Тож чекаю, Майкай Маюмі тримає свої дві квіточки. Вже вони такі білосніжні, вже вицвіли, не рожеві, з приємними рожевими крапочками. Але вони ж були всі рожевенькі, а тепер вони білі. Але мені вони теж дуже подобаються. Продовжує квітувати дендробіум, і що саме дивне, що він випускає знову квітконоси. І навіть дитинка, отут дитиночка маленька, вона також викинула квітконосики. Квітування продовжиться. Свято Продовжується. Чудовий гібрид аурантики, катлея Golden Satisfaction з бутонами. Тож, скоро ще одним сонечком на моєму підвіконні буде більше. Нодоза свої красивезні. Отакі два бутони дорощує. Я дуже-дуже чекаю на розпуск цих перших квіточок, бо в мене це буде вперше. Це завжди дуже хвилююче, коли квітують рослини вперше. Дендробіум Stardust, свято. Дендробіум свято, сонечко на підвіконні, який квітує, дещо він підзасушений, треба полить, але завдяки цьому він продовжує викидати ще он квітконосики. Тож, він продовжує квітнути. Довготривале в нього цвітіння. Мені дуже-дуже сильно подобається ця рослина. Не звертайте увагу, киця грається своїм м'ячиком. Дендробіум нобіле гібридний, Oriental Smile Fantasy, плотні квіточки. Дуже красиві, яскраві, сонячні, ароматні. А ось катлейка, яка поруч з ним стояла, вже відцвіла. Зато в мене проте будуть квітнути маздевалії. Це має бути жовта, а тут дрібненькі квіточки рожевих маздевалій. Видно, наскільки більший квітконос, наскільки більша буде квіточка в жовтого. Тож, лишилось лишень дочекатись. Прокинули свої брунячки дендробіум ледігезі і дендробіум п'єрарді. І невдовзі мене чекає ще одне надзвичайно ніжне і прекрасне цвітіння. Чарівні дзвоники, ніби фарфорові. Продовжує квітнути однією квіточкою Crystal Smith. Вона така веселенька катлейка і на диво вона квітне дуже довго. Як для катлеї, вона довго-довго тримає свої квіточки. Тут у мене продовжують квітувати талумніки, радувати мене.
Ще один нюанс я вам не говорила раніше, по толумнійкам я ніколи не відрізаю квітконоси старі в толумній, тому що вони мають особливість випускати або продовжувати ростити квітконос, або випускати бокові такі квітконосики і знову квітнути старих квітконосів. Катлейка Сплешлі вже відцвітає, але поруч з нею диво дивне Тіні Трежер. Чудова катлея, яка з задніх двох бульб не вспіла чуть-чуть підрости, як відразу давай квітувати. І це ароматна катлея. Я довго згадувала, що ж воно мені нагадує, і згадала. Ця катлея мені нагадує цей аромат, аромат Цикнодеса Wine Delight, якісь такі спеції дуже приємні. Така перчинка ніби в цієї рослини. Ладненька квіточка. Я думаю, що в майбутньому, коли рослинка гарно адаптується, гарно розростеться, то і квітування буде пишніше, квіточка буде яскравіша, цікавіша, більш така однорідна по кольору. Але поки я дуже радію цим квіточкам двом. Там у мене бутончики. Тут дещо ми трішечки підгоріли, захворіли, але відростає в мене катлеюшка. Вона в мене дуже давно. Green River, мініатюрна катлейка, але трошечки я не додивилася за нею. І красунчик Пафіопеділум. Дивіться, який, боже, він надзвичайно чарівний. Ці крапушки, ці смужечки, вони просто прекрасні. Такий пан, поважний пан. Мій гіпераструм вирішив заквітнути. Це хоч і не орхідея, але мені цибулеві теж дуже подобаються. І я дуже радію цьому квітконосику, бо він в минулому році в мене не квітнув. Квітконос зігопеталума. Чудовий, а отут мега круті квіти ще одного зігопеталума. Отакі вони пречудові, ароматні павучки. Дуже цікава рослинка.
І на завершення онцидіумний, боррегіара. Все ще пахне, все ще тримає дві квіточки, хоч і вже почався новий вегетативний сезон у неї. Тож дякую вам за увагу, за те, що були зі мною в цей коротесенький маленький огляд. Здоров'я вам і вашим рослинкам. Чудового вам всім настрою. Нехай гарним буде ваш день. Пока-пока.